Добрий день, починаємо урок. На минулому уроці ми з вами ознайомилися з темою прямокутні трикутники, їх властивості, розібрали ознаки рівності прямокутних трикутників. Сьогодні продовжуємо працювати з цією темою, розв'язувати задачі. Давайте пригадаємо. Прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут прямий. Ось, наприклад, у мене буде прямокутний трикутник А Б С. Нічого не пишемо, просто дивимося. Ось мій трикутник А Б С. Прямий кут позначаємо. Отже, зараз перед вами прямокутний трикутник А Б С, кут А прямий, тобто дорівнює дев'яносто градусів. Далі ми з вами проговорили, що сторони прямокутного трикутника мають назви. Сторона, яка лежить навпроти прямого кута, це сторона Б С зараз у мене називається гіпотенуза. А Б і А С – це катети прямокутного трикутника. Да? Вони лежать біля прямого кута. Вони прилеглі до прямого кута. Далі ми з вами ще розібрали, що існує єгипетський трикутник, в якому сторони дорівнюють три, чотири та п'ять сантиметрів. Також ми проговорили, що найбільшою стороною в прямокутному трикутнику є гіпотенуза. І ми сказали, пригадали властивість, що навпроти більшого кута лежить більша сторона, а в прямокутному трикутнику найбільший кут – це саме і є прямий кут. Да? Навпроти нього лежить гіпотенуза, тому гіпотенуза буде найбільшою стороною в трикутнику. Далі, що ми ще з вами, які розбирали властивості? Властивість кута тридцять градусів. Наприклад, якщо у нас кут С дорівнює тридцять градусів, то ми казали, що катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Якщо гіпотенуза дорівнює шістдесят, то катет А Б дорівнює половині, дорівнює тридцять. І навпаки, якщо ми знаємо катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, ми з легкістю можемо знайти гіпотенузу, да, помноживши довжину катета на два. Також ми говорили, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Ми говорили, що в прямокутному трикутнику, наприклад, в нашому кут Б і кут С можуть бути тільки гострими. В прямокутному трикутнику може бути тільки один прямий кут, не може бути їх два і більше, не може бути тупого кута. І ми з вами посилалися на теорему про суму кутів трикутника. Пригадуємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів.
Також ми говорили про ознаки рівності трикутників. І давайте з вами трошечки порозв'язуємо задачі. Отже, працюємо письмово разом зі мною. Номер чотириста сімдесят дев'ять. Номер чотириста сімдесят дев'ять. Знайдіть гострі кути прямокутного трикутника, якщо і задача один, один з них на двадцять вісім градусів більший за другий. Отже, малюємо схематично прямокутний трикутник. Позначаємо А, Б, С, прямий кут. Так. Далі, що нам відомо, що один з гострих кутів на двадцять вісім більше, ніж другий. Отже, що ми запишемо в дано? Зверніть увагу, як я записую дано. Бо, перевіряючи ваші роботи, помітила інші записи. Дано. Що у нас зараз з вами є? Є трикутник А Б С. Знаємо, що кут А у нас дев'яносто градусів. Тобто цей трикутник прямокутний. Написали прямокутний трикутник. Не плутаємо, да, з фізикою, там по-іншому оформлюємо дано, в геометрії зовсім по-іншому. Далі, що нам відомо, що один з гострих кутів на двадцять вісім більше, ніж інший. Наприклад, позначимо, що кут Б дорівнює кут С плюс двадцять вісім градусів. Пригадуємо, на більше додаємо, на менше віднімаємо, у більше множимо, у менше ділимо. Отже, що нам потрібно знайти? Знайти гострі кути, кут Б і кут С. І завжди в таких задачах у нас з вами з'являються ікси. Позначимо, позначимо кут С за х. Кут С у нас дорівнює х. Тоді, пишемо тоді, кут Б дорівнює, дивимося, кут С плюс двадцять вісім. А у нас кут С ми позначили за х. Отже, це буде х плюс двадцять вісім градусів.
Так, далі. За теоремою про суму кутів трикутника ми знаємо, що сума дорівнює сто вісімдесят. І на минулому уроці ми з вами вивчили, що сума гострих кутів прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Скористаємося цим. Отже, кут Б плюс кут С дорівнює дев'яносто градусів. І ще раз, чого ми так написали? Тому що сума гострих кутів прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Цю властивість ми з вами вивчили на минулому уроці. Отже, кут Б ми позначили як х плюс двадцять вісім. Кут С ми позначили як х. І разом це буде дев'яносто. Отже, ми зараз з вами склали рівняння. Воно просте, ми такі вміємо розв'язувати. Отже, розв'яжемо. Х плюс х буде два х. двадцять вісім перенесемо в іншу сторону, змінимо знак. дев'яносто мінус двадцять вісім. Тоді два х дорівнює дев'яносто мінус двадцять – сімдесят і мінус вісім – шістдесят два. Х у нас тепер невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток шістдесят два ділити на відомий множник на два. При діленні ми отримаємо тридцять один. Так, що у нас з вами вийшло, діти? За х ми позначали кут С. Отже, кут С дорівнює тридцять один градус. А чому ж дорівнює кут Б? Це у нас було х плюс двадцять вісім. Х дорівнює тридцять один. тридцять один. Додаємо двадцять вісім. тридцять плюс двадцять – п'ятдесят, один плюс вісім – дев'ять, п'ятдесят дев'ять градусів. І давайте себе перевіримо. Ми знаємо, що сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. п'ятдесят дев'ять, додаємо тридцять один, і ми з вами отримали дев'яносто градусів. Отже, задачу розв'язали правильно. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть самостійно відповідь. Переходимо до наступної задачі. Будемо розбирати задачу під номером два. Знову у нас з вами прямокутний трикутник А Б С, кут А дев'яносто градусів. Що нам тепер відомо? Будемо шукати теж гострі кути. Нам відомо, що один з них у п'ять разів менший за другий. Отже, якщо один менший, значить інший у п'ять разів більше за другий. Оскільки ділити в задачах завжди складніше і можна зробити помилку, будемо намагатися від дії ділення переходити до множення. І ще раз, оскільки один менший, тоді другий буде у п'ять разів більший.
Отже, що ми запишемо в дано? Зараз проговоримо, а потім ви його самостійно запишете. Що дано у нас трикутник А Б С, кут А дев'яносто градусів, отже, трикутник прямокутний. Далі кут Б дорівнює п'ять кутів С, да, в п'ять разів більше, п'ять кутів С. Знайти кут Б і кут С. Зробили паузу і самостійно записали дано, знайти і слово розв'язок. Отже, переходимо до розв'язку. Знову ж таки, всі ті самі наші думки, що сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Да? За допомогою цієї властивості будемо складати рівняння. Отже, знову позначимо кут С за х, позначимо кут С за х, тоді кут Б дорівнює п'ять множимо на х, п'ять ікс. Складемо рівняння х плюс п'ять ікс дорівнює дев'яносто. І ще раз, чому ми так написали? Тому що сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Х плюс п'ять ікс це у нас шість ікс дорівнює дев'яносто. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток дев'яносто ділити на відомий множник. Так, дев'яносто це у нас шістдесят і тридцять. шістдесят ділимо на шість – десять, тридцять ділимо на шість – п'ять, десять плюс п'ять – п'ятнадцять. Отже, зараз ми отримали, що кут С дорівнює п'ятнадцять градусів. А ми знаємо, що кут Б у п'ять разів більший. Кут Б дорівнює п'ять множимо на п'ятнадцять. п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ятдесят плюс двадцять п'ять буде сімдесят п'ять градусів. Отже, знову ж таки, знайшли ми кути, перевіримо, чи дають вони в сумі дев'яносто. п'ятнадцять, додаємо сімдесят п'ять, буде дев'яносто. Зробили паузу, самостійно записали відповідь. Третя задача. Знову ж таки, намалюємо прямокутний трикутник А Б С. Так. Що тепер нам відомо про гострі кути? Їх градусні міри відносяться як два до трьох. Отже, ми позначимо один кут, наприклад, кут Б, як два ікс, а інший кут, кут С, як три ікс. Майже завжди в задачах, де у нас відношення, з'являються ікси. Зробили зараз паузу і самостійно записали дано, знайти і слово розв'язок.
Так. Знову ж таки, да, ссилаємося на властивість, посилаємося на властивість, що кут Б плюс кут С дорівнює дев'яносто градусів. Кут Б у нас два ікс плюс кут С у нас три ікс. І в сумі це повинно вийти дев'яносто градусів. два ікс плюс три ікс п'ять ікс дорівнює дев'яносто градусів. Знову х у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток дев'яносто ділити на відомий множник на п'ять. Так. дев'яносто це у нас п'ятдесят плюс сорок. п'ятдесят ділимо на п'ять – десять, сорок ділимо на п'ять – вісім, десять плюс вісім – вісімнадцять. Ми зараз знайшли просто х. Далі, кут Б ми позначили як два ікс. Отже, кут Б у нас дорівнює два помножити на вісімнадцять, дорівнює тридцять шість градусів. Кут С ми позначили як три ікс. Тобто три множимо на вісімнадцять. три на десять – тридцять, три на вісім – п'ятдесят чотири, ой, три на вісім – двадцять чотири, і разом це буде п'ятдесят чотири. І ще раз, да? вісімнадцять – це десять плюс вісім, три на десять – тридцять, три на вісім – двадцять чотири, тридцять плюс двадцять чотири буде п'ятдесят чотири. Перевіряємо, що у нас буде в сумі. тридцять шість, додаємо п'ятдесят чотири, отримаємо дев'яносто градусів. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Будь ласка, поставте на паузу і запишіть самостійно відповідь. Ваше домашнє завдання – пройти тестування. Посилання я вам відправляю.